Нам будуть пропонувати мене не перший раз, до речі, випадає, що нам будуть пропонувати е, позицію по шість жезлів, типу переможну позицію, наскільки вона можлива, в рамках в яких ми знаходимося. Типу, з нами будуть торгуватися за те, що ну, друзі, ви ж залишитеся на коні, да, умовно кажучи. Е, от, в мене у моєму розкладі на моєму каналі випадала чітка десятка пентаклей, тобто, це. Ми дамо вам якусь позицію, давайте так, соціально-політично, і ми ще дамо вам гроші для того, щоб ви точно були не ображені. Ну інвестиція, оця вся історія. Типу, це намагання купити, домовитися, ну в такому ключі, але нікого не влаштовує пункт пов'язаний два пункти, які, які є. Перше, це відверте торгування територіями і визнання цих територій. Тобто, якщо зупинку по лінії фронту ми ще можемо допустити, але щодо Юра, що де факто вони не визнаються е, там, і ти ніяк не продавиш визнання Криму за Росією, типу для всього світу, а, а, але якщо отут от ми можемо ще прийняти якусь лінію, то питання е, армії. Там і оцих цих моментів воно прям категорично: типу, ніякого зменшення, ніякого з нашого боку ми не допустимо, щоб там керували цією історією. Тобто, все можна обговорити, але оці типу пункти ні, не обговорюються. І те, що зараз навіть є у СМІ, воно це підтверджує, що ступнити по лінії фронту ще якось допустимо в перемовній позиції. Далі, ні. Всякі відмови від НАТО, що якось можна пережити. Але де мілітаризацію цю, типу, там скоротити бла бла-бла. Mm -hmm. Я переглядаю Білорусь періодично, періодично переглядаю Білорусь, і в мене воно поки виглядає так само, як воно в мене виглядало. А, загроза є не тільки для нас, але і для стран. Європи, особливо для стран Балтії. Тобто те, що там зараз відбувається, воно виглядає е, помірною загрозою, але не тільки для нас. Давайте ось так. Ну, Типу, воно поки не виглядає як масштабний, досі не виглядає як масштабний наступ. Як мінімум, ну, от скільки я не переглядаю, це ми повертаємося до цього питання там умовно каже кожні там декілька тижнів, і от воно як стоїть по вісімці мечів, да в певній обмеженій позиції, в очікуванні чогось, отак от воно і стоїть. Чи може бути на перспективу якісь зазіхання, якісь намагання да і так далі в наш бік, так але не тільки в наш бік. Бо давайте відверто. Ну, те, що відбулося на Алясці. Зараз е, така прогностика. Ти приїжджаєш, от умовно, уявляємо себе, не дай Боже, конечно, Путіном. Тебе зустрічають після того, як ти а зробив Грузію, ніхто не відреагував у 2008-му, всі забили болт. Всі забили болт. Да, ні, не було ніякої о, гідної реакції. Стався 2014 рік. Це от просто події 2000-х навіть. Стався 14 рік, всі запхали язика в, о, в сраку. Стався 22 рік, всі запхали язика в сраку. На момент 2025 року тобі розстляють доріжку. Треба бути ідіотом. Відвертим, щоб не скористатися можливістю, в якій Європа ще не вспіла набрати собі озброєння і переозброїться, США знаходиться у стані, Ай робіть, як хочете. Ми взагалі плануємо, якщо що, сказати, колихайтесь самостійно. Більш, на жаль, очевидного. Моменту зазору по часу, в якому зрозуміло стає диктатору кривавому, що йому нічого не буде за, за напад на країну НАТО, грубо кажучи, немає. І це а, шанс для Путіна пощупати свою теорію, пощупати своїми руками руками Білорусі, руками зелених неопознаних чоловічків. Розуміємо да? типу, а, Загроза для країн Балтії фігурує ну, десь, мабуть, з початку цього року. От десь там фоном, що щось у планах є, їх видно. І знову ж таки це не про нагнітання, це про те, що про це думають. Якщо це видно в картах, значить про це думають, це обговорюють, це планують. Можливо, не як основний план, але воно блін десь в ящику стола лежить. Понімаєте, типу, ФСБшниками сплановане, путіним підписане. Я умовно кажу. І ну, він приїжджає тут червона доріжка, і Путін. Тобто Трамп йому аплодує. Ну. Кращого варіанту для нього на жаль, от об'єктивно, якщо зі сторони на це подивитися, не скористатися оцим ідіатізмом, який відбувся, о, просто кращого шансу не буде, як зараз, от і всь, Ну, там найближчі, якийсь умовні, там півроку. От і все. Таке давайте так. Чи зовсім це нереальна історія? Ні, не зовсім залежить напряму від роботи із Трампом. От, прям напряму. От як про пройдуть комунікації з Трампом, так буде зрозуміло, чи рухаємося ми у бік трійки мечів, де. Ніфіга не відбувається давайте відверто, де все продовжується, і ніхто ні з ким не зустрічається, чи все таки ми бі, ну, типу, рухаємося у бік якоїсь плюс-мінус комунікації? Ну, типу, тут іще. ще але ну цілком імовірно воно випадає як тристороння зустріч, починаючи з літа. Хто дивиться за прогнозами, а там за моїми за моїх колег. Воно у всіх випадає що чи реально це реально? Чи точно це відбудеться, ну такоє. ну, типу, іще та-та-та. Ну. Від дуже багатьох факторів да. Це ще да, все да. Але ну, ймовірна зустріч. Вона не є неймовірною, вона цілком реалістична, але залежить mm -hmm. вона напряму реально зав'язана на Трампі. Ні, звісно, про що ми говоримо? Ні. Так він навмисно і затягує час і буде затягувати час. І о, зустріч на Алясі зіграла. Дуже для нього, на жаль, в плюс, тому що да, mm -hmm. Трамп не програв, але Путін точно виграв от гарна фраза. Ну, типу, причому вона і два сигнали важливих, ключових, які були дані по Аляці, і оба, ну, обидва ці сигнали це гівно. Перший сигнал глобальний, пов'язаний з тим, що роби, що хоч, і тобі зато нічого не буде, mm -hmm. ким би ти не був. Тобі будуть стелити червону доріжку, тобто, це стосується всіх тих, хто має диктаторські або автократичні настрої і затіхає на чужу територію. Дивіться, вам нічого за це не буде. Це перший сигнал, Зелене який звикло. да це перший сигнал, який має насторожити світ, бо це перший крок, ну реально до переходу від гібридної третьої світової в повноцінну третю світову. Якби це... це не перебільшення, це буквально так і є. Це лише ж питання часу, коли хтось іще зірветься з е, ціпка і поїха попливе кокуха остаточно, і йому за це нічого не буде. А другий сигнал, який е, який відбувся на Алясці, це сигнал виключ для путінського внутряка. Бо е дивіться, як зустрічають царя, значить, царь робить все правильно. Царь зробив так, щоб не були введені або відстрочені великі санкції, всі якісь. Е а, а, сумніви, які були у еліт або ФСБшників всередині, чи не поїхав Путін кукухою, чи не треба його куди-небудь придушить потроху. Бо ми в ізоляції сходять на нівець, тому що ми ж бачимо, да, не в ізоляції, все зробив дід старий. Ну, типу, все, це якби два. Ну, і я не кажу там всі наслідки такого теплого прийому. З червоними доріжками і е, аплодисментами, ага, навзамін на чого? Щоб ми вийшли з Донецької області, класно. А Сумської області звідки вони виходять, зібралися з того ну, об'єктивно в рамках Великого фронту невеличкого клаптику. Ну, типу, якщо ну, о, це там не применшення трагедії Сумської області ні в якому разі, просто до моменту, коли вони будуть готові вийти з Сумської області, висока ворогідність, що наші хлопці просто з Сумської області. Понімаєте? Ну, типу, давайте ну, якби реалістично дивитися. Да, на Харківському напрямку дуже важка ситуація, але віддавати Донецьку область е і виходити з усієї Донецької області це. Супер більш невигідна позиція, яка тільки може бути на потенційне відновлення конфлікту у подальшому. Ну, Хто куди йде? Це ж ну, намахало. Це ну, коротше, у мене. Uh, глядачі підтвердять, хто мене дивиться. От, uh, у мене з самого початку цих всіх перемовних uh, розмов воно виглядало ілюзорним гівном на лопаті. Воно продовжує виглядати ілюзорним гівном на лопаті. Нам реально пропонують ну, гавно, як мінімум на даному етапі. І для того, щоб нам не пропонували зовсім гавно, оце ж сьогодні їдуть uh, якось. Гавну, хоча би, б З, да, за, за, завернуть, понімаєте? Хоча б якось там, хоч якось обгорнути його в щось прилічне, а не просто відверте гавно. Воно тільки так і відбудеться по факту, бо і в за інших умов немає сенсу зустрічатися. Ну що, зустрітися в трьох поговорити, щоб у що. Тобто, це вже буде зустріч, в якій будуть, е, ну, будуть складені якісь е, ну, пункти, да, на які погоджуються всі. Ну, От, бо, а інакше немає сенсу взагалі ні з ким як бачитись. Будуть вони в цей період, планують вони щось, бо в мене одразу трійка, трійка мечів. Ну, одразу. Це, типу, ну, воно, воно, воно зразу випадає. Єдиний момент, в мене по двійці жезлів випадає питання, коли саме, ну, чи перед, чи після. ну, Типу, є ще варіанти да, того, як, в який саме період, але те, що вони планують обстріли, як мінімум точно до Дня Незалежності, ну це прям очевидна історія. Вона прям випадає, воно 100% на жаль, на жаль, прям з цього почався розклад. Да, І вежею і ще і підкріплено. От той акт е, обсирання демократії, який відбувся на Алясі, це взагалі прям. І епічний фейл максимальний, де просто в півсвіту сиділо з рукою отак на обличчі, тому що дивиться, це було просто, ну це коротше. Ну я нічого не очікувала від зустрічі Путіна і Трампа, і в мене і не випадало нічого конструктивного від зустрічі Путіна і Трампа, але до такої степені цирк, ну просто я записувала для свого каналу відео. Де у мене був ліричний вступ про те, що ми так вже бачили, тому що це дуже сильно нагадує Мюнхенську угоду, або схиляння до Мюнхенської угоди свого часу, в 1938 році. А, от, а, зараз ми подивимося плюс-мінус. Я ще не дивилася, мені було трохи не до того, що там по сьогоднішній зустрічі, хоча б плюс-мінус, типу що випаде, да, якби що нам очікувати. Від себе єдине, що я можу сказати, а, я рада, що Зеленський їде не саме їдуть європейські представники. А це непогана історія. Дійсно, вона, як мінімум, вона, як мінімум, ця історія говорить нам про питання тиску, який буде ускладнений за того, що є ще європейські партнери. І другий момент, який мене у цій ситуації влаштовує, якби він дивно і неочевидно, так знаєте, не проглядався. Мені подобається, що їде Урсула. От тому, що Урсула баба цікава у цьому форматі, і з перемовної позиції це непростий гровець, і ну коротше, вона шар, що вона робить давайте отак: хоча б плюс-мінус, наскільки можливо викручуватися в певних ситуаціях, типу, настільки вона це робить ефективно, тому зараз подивимося, хоча б на трьох картах, що нам очікувати від сьогоднішніх оцих всіх. Комунікацій, ну перше, що вони будуть робити, це е, я маю на увазі європейські лідери разом із Зеленським. Це акцентувати увагу на перевернуті сімці кубків, тобто вони будуть збивати ілюзію з голови Трампа буквально. Пов'язано і з тим, що Зарефією можливо вести ту комунікацію, яка хоче Рефію. Ну, типу, от перше, що будуть робити, це ну, ілюзорна історія. Друга історія, яку будуть на якій будуть наголошувати, це на позиції зобов'язань короля Пентакли, тобто США, його ж зобов'язань за його ж митами, за його ж бабками, за його ж обіцянками, за його ж підписаними документами. Це другий момент, який будуть намагатися проштовхнути. Третій момент. Буде пов'язаний з перевернутою чистку, мечів. Тобто готові ми готові. Давайте грубо казати з одного боку, десь я би не назвала це капітуляцією, але треба розуміти, да ми готові десь, типу, іти на якісь поступки і десь там цей, але да, але не так, як ти хочеш, щоб це була от саме знаєте, побіг, саме капітуляція. Типу, буде тиснути на пом'якшення. Ситуація, чи будуть внутрішні скандали в цій комунікації? Так, да, бо вежа випадає спокійно, явно давайте так це не пройде, як мінімум колуарно, так точно. Чи зможе до чогось домовитися? Теоретично, да, бо двійка кубків, тобто все-таки якась комунікація відбудеться, але. Але саме цікаве, що скоріше за з, скоріше за все, після цієї основної комунікації має відбутися комунікація з королем жезлів. Король жезлів в мене періодично випадає на Китай. Можливо, треба буде поговорити ще додатково з Китаєм після того, як всі з усіма поговорять. І чи є у цього якась перспектива? Ну, хоч якась, да, по трійці жезлів якась перспектива є. Чи знаходимося ми зараз у точці? А, Е, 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 от, отого от вибору, да, який у нас випадав на осінь в річних розкладах, да, ми ще досі там, ну, типу, ми ще досі е, в, в цьому непонятно вліво, вправо, взад вперед, що, куди і як, ну такоє. Коротше, щось воно проясне, але я не скажу, що дуже прямо сильно. Давайте так, я би не ставила зараз ставку на те, що після розмови з європейськими лідерами Зеленським зразу стане щось зрозуміло. Зразу зрозуміло, нічого не стане, враховуючи те, що треба ще з кимось якось поговорити. Ну, типу, ну, прямо найближчим. Ну, Сьогоднішня зустріч, я ж кажу, так, є так, так. наслідки можуть бути плюс-мінус такі, да? ну, хоч якось надихаючи. От по надії, там це, це перший момент. Другий момент, е, момент Пов'язаний, скоріше за все, з продовженням колесниці у нас дома. Продовження колесниці це певні рухи. У нас там зараз певні рухи відбуваються, і, і з гарного, скоріше за все, певні рухи поки будуть відбуватися, які трошки змінюють ситуацію на деяких точках, Ну, хоч якось да, стабілізують або змінюють. Фінансова сторона тут, до речі, випадає. І можливо, нам о, зайдуть якісь гроші додаткові. Можливо, після розмови з о, Трампом Європа і бігом давай видавати нам заморожені російські активи, поки Трамп не передумав їх вертати Росії. Ну, коротше, тобто, бо тут по імператриці, типу, бігом, бігом, бабло. Давайте якесь, якісь гроші. Все-таки віддамо щось якось так. О, от о, якась така історія. І скоріше за все. Для Зеленського, знову, до речі, десятка Пентаклей для імператора. Тобто, якби не особисто для нього, але перспективність, типу там, де ти є імператором. А скоріше за все, знову будуть пропонувати, я ж кажу, будуть торгуватися, будуть намагатися змусити, знаєте, як. Ти е, да, давай зупинимо, давай станемо, да, ти втратиш території, там, умовно кажучи, е, це перейде в політичне поле, але ми тобі гарантуємо, наприклад, там, фінансування державі. Я ж кажу, якісь інвестиції серйозні державі, оборонні заводики державі. Ну, коротше, а ми тобі, а ми, а ми тобі компенсуємо нашими, типу, ну, вливаннями грошей, да, грубо кажучи, ну, от в такому ключі: О, важко. Велика а політика це завжди бруд, болота і гавно. Понімаєте? Я вкотре просто наголошую на тому, що не міряйте політичні перемовини категорію розмов з людьми. Пол... Ну, не те, що політики не люди, ну, але в рамках політики вони не люди, вони політики. Це трошки інший вид комунікації, це не на рівні людських комунікацій, звичайних, да, на, на, наших з вами, де в дворі два мужика побилися. А потім всі помирилися, і пиво пішли пити разом. Ні, Ні, -ні. воно на жаль не так працює.